Мар'яна Хименець, купуючи ліки для хворого чоловіка за кордоном, зекономила 1500 доларів. Лише одна упаковка на 30 таблеток серцевого препарату в аптеках Ужгорода коштувала близько сотні зелених. За 2 роки на пігулки витратили би 2500 доларів. Лікарі порадили купувати за кордоном. В Угорщині Мар'яна знайшла цей препарат за 70 доларів, у Польщі удвічі дешевше.
З Польщі цей препарат нам обходився $30, тобто різниця досить суттєва. Із препаратів, це який він тепер на даний момент приймає, та як він астматик, це препарат, без якого він дихати не може. У нас він коштує 500-550 гривень, а в Угорщині він коштує 200 гривень.
В Україні ціни вищі з багатьох причин. У Державній службі з лікарських засобів кажуть, початкову ціну формує виробник. У Європі, де розташовані найбільші фармацевтичні заводи, простіша процедура ліцензування, а розмитнювати ліки не треба. В Україні у вартість медикаментів закладається ціна держліцензії та розмитнення. До того ж, дистриб'ютори за свої послуги додають до вартості мінімум 10%, а вже на фініші від 10 до 25% накидає аптека.
Німеччині чи в прибалтійських країнах, де ми закуповуємо препарати, однозначно, що там ціна буде менша, ніж нас, тому що до тої ціни ще додається розмитнення і наші націнки оптовика і роздрібу. І транспортування закладують. Тобто там, якщо порівнювати неможливо, тому що не купляється за ноль. Тобто до тої ціни докладається ще ціна наша, на нашій території.
Щоб придбати ліки за кордоном, потрібен рецепт від лікаря. Виписати його можуть у будь-якій закарпатській амбулаторії чи лікарні. На рецепті латиною мають бути вказані ваші дані та прізвище лікаря, назва препарату. Обов'язкова печатка з реквізитами медика чи закладу охорони здоров'я. Бажана виписка з історії хвороби.
Ліки, виписані на рецепт лікарем нашим, абсолютно спокійно в аптечній мережі отоварюються рецептурні форми. Єдине, без рецептурних препаратів можна без рецептів брати. Відсотків, може 8, може 10 із наших пацієнтів десь звертаються з проханнями. Це онкологічні препарати, онкогематологічні препарати.
В Україну одночасно можна ввести максимум 5 упаковок кожного препарату. Також треба мати 2 екземпляри рецепту. Один взірець залишаєте у закордонній аптеці, інший показуєте на митному контролі. Бажано мати і чек, де був придбаний товар. Та найголовніше – ліки треба задекларувати. Інакше їх конфіскують, а вас оштрафують на 1700 гривень. У 2015-му на закарпатських кордонах було 145 таких порушень.
З незаконного обігу вилучено 30 701 таблетка, 78 ампул, 32 флакони, 1091 марка ЛСД, та 144 пластирі і пакетики.
Мар'яна проблем із перевезенням не має, бо сама за препаратами не їздить, а домовляється з водіями та доплачує за доставку. Навіть з такими додатковими витратами, каже жінка, купувати за кордоном все одно вигідніше, плюс гарантія якості.
Хоча і в нас є дуже багато хороших препаратів, копійчаних препаратів, які допомагають, але все-таки деякі препарати, навіть самі лікарі кажуть, що якість трошки краща за кордоном.
Здешевити імпортні ліки могло б референтне ціноутворення. Воно існує у більшості країн світу. Система діє так. Ціну препарату в 5 країнах підсумовують і ділять на 5, виводячи середньозважену. Таким чином, препарат не може коштувати дорожче. Таке регулювання, як правило, поширюється на рецептурні ліки. В Україні про ефективне держрегулювання цін говорять вже роками, але дієвої схеми досі не напрацювали.